Знову в нашій групі свято, день народження, малята. Запросила нас Марина на святкові іменини. Ви знаєте, що іменинникам треба дарувати подарунки. Що ми можемо подарувати Маринці? Пропоную зробити власними руками для неї подаруночок. Ви згодні? Пропоную для Маринки розфарбувати гарні хустинки. Погляньте, які бувають хустинки. Якої форми хустинки? Так, квадратної. Як прикрашена хустинка? Так, смужками. Смужки якого кольору? Так, червоного. Скільки їх? Багато. А ще якого кольору смужки? Так, синього кольору. А ще? Чим прикрашена хустинка? Так, крапочками. Крапочки якого кольору? Жовтого. Цю хустинку ми прикрасимо за допомогою фарби та пензлика. Розфарбовуватимемо різнокольоровими смужками та крапками. Для роботи нам знадобляться такі матеріали: аркуш паперу квадратної форми білого кольору, пензлик, фарби синього, червоного, жовтого кольорів або ваших улюблених кольорів, водичка та серветка. Тож приступимо до роботи. Беремо пензлик, правильно трьома пальчиками, ось так. Вмочуємо його спочатку у воду, а потім у фарбу червоного кольору. І малюємо смужечки всім ворсом зверху вниз, не відриваючи пензлика від паперу. Вертикальні лінії малюємо так, щоб між ними залишалося місце ще для такої смужечки від початку квадрата до кінця.
Вимиваємо гарно пензлик тепер. Намалювавши вертикальні лінії, малюємо горизонтальні лінії синьою фарбою. Також не відриваючи пензлика від паперу, зліва направо прикладаємо пензлик всім ворсом. Між смужками залишаємо ще місце для такої смужки. Малюємо смужечки донизу квадрата. Ось і вийшла в нас така картата гарна хустинка. А тепер на хустинці у кожному квадратику, які у нас вийшли між смужками, поставимо крапочки. Вмочуємо пензлик у фарбу жовтого кольору і кінчиком пензлика ставимо у квадратиках крапочки. Ось так. У кожному квадратику. Пензлик вліво, пензлик вправо. Ось уже картинка встала. Намалюю для Маринки ось таку гарну хустинку. Ось така вийшла хустинка у мене. А ви також старайтеся, малюйте, надсилайте свої роботи. Я знаю, у вас вийдуть гарні хустинки. Подаруємо їх Маринці і ще раз привітаємо її з днем народження. Кожен, даруючи хустинку, щось побажає іменинниці.
Дякую за увагу! До нових зустрічей, малята!